Але багато християн, кажуть вони, були відведені в полон. Дійсно, було б великим нещастям, якби їх повели в якесь таке місце, де не могли б вони знайти Господа свого. На випадок же полону є у святих місцях наших великі втіхи. Були в полоні три отроки, був Даниїл, були й інші пророки, і завжди з ними був Бог-утішитель. Не залишить вірних своїх під пануванням народу, варварського, але людинолюбного, той, хто не залишив пророка свого навіть у утробі китовому. Ті, яким ми говоримо це, схильні скоріше сміятися над цим, ніж вірити. Однак у своїх творах вони вірять, що Оріон Мітімней, найблагородніший гравець на цитрі, коли його скинули за борт корабля, його взяв на спину дельфін і виніс на землю. Але наші де сказання про пророка Йону неймовірніше. Дійсно неймовірніші, бо дивовижніші. А дивовижніші тому, що говорять вони про більшу могутність.